Давайте сьогодні запитаємо у карт, якого сюрпризу від життя вам очікувати найближчим часом. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, який сюрприз мені готує життя найближчим часом? Лицар жезлів – це енергія вогню, яка стрімко вривається у ваше життя. Не виключно, це молодий чоловік, харизматичний і сміливий, який не боїться діяти. Чоловік, який готовий взяти вас за руку і повести за собою. Подорож, переїзд або духовний перехід на новий рівень – ваше найближче майбутнє. Туз кубків – це про нові емоції, почуття, про справжнє кохання. Однак не втрачайте голову. Карта «Диявол» попереджає, не дозволяйте пристрастям або емоційним залежностям керувати собою. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!